Вітання, друзі! Що ж, що я вам хочу сказати? Як бачите, минулого тижня я відео знімаю в суботу, а то минулої п'ятниці вийшов обнова. І після тої обнови була ще одна міні-обнова з фіксами. Але вийшов герой такий, як Ringmaster. Неочікувано. Я думав, що його добавлять вже, напевно, після International, але вирішили зробити отакий нам з вами подарунок. Також ввели, звісно, компендіум, ну це так, типа, для тих, хто з багатої сім'ї. Я нічого не купляю, нікого не підтримую, мене все влаштовує і так. Є куди гроші дівати, як не на власні потреби, так на потреби Збройних сил України. Тож, щодо героя. Є комікс, якщо коротко, був дядько, який працював, він трохи попивав, трохи гуляв, щось трохи робив, але завжди з бутилочкою, як за, ну, до уваги, до уваги. І тут збиралися люди, і він влаштовував свій виступ. Виступав він з лялькою. По секрету скажу, що це і є наш новий герой. Е, проте ставився він до неї не дуже, як бачите, потирав, потерта, вся подерта, та й на лиці не скажеш, що в неї щастя. Отак вони жили, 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 не тужили. І він неї кидав кінжалами, що, до речі, стане одним зі скілів. Як бачите, попадав і в голову. Коротше, ляльці це не дуже до вподоби було. І натомість якось прийшла чаклунка, який нахамив оцей дядик, і вона оживила дану ляльку. Після того, як той її вижбурнув і сказав більше не повертатися, лялька раптом, раптом, бачите, вона тут творить свої заклинання, і лялечка якось ожила. І, звісно, до кого ж вона прийшла? До свого люблячого хазяїна, який абсолютно її не беріг. Він був дуже не в гарному настрої, але от так виглядав під кінець даного коміксу. Коротше, суть проста. Ставтесь гарно до своїх ляльок, щоб їх не випустили новими героями. Тому так.
По здібностях, я думаю, всі вже давним-давно розібралися, де він у нас є. От він у нас є. Перше, це є батіг. Б'є з крітом і накидає fear, якщо попаде на ворожих героїв.
The show simply must go on.
Ну, взагалі на ворожих істот. Хоча в багатьох випадках кріпи просто стають на місце, а не так, як показано на даній кемці. Далі. Я називаю його Гробік. А, підписаний даний скіл номер із ящиком. Він дуже круто працює, якщо ти граєш проти Акса, якщо ти граєш проти Легіонки, в... досить непогано би було б з Войдом, з Віверною, до речі. Кидаєш і все просто-напросто розвіюється. Абсолютно крутий скіл, який дуже гарно сейвить. Від стану сейвить, ну від всього. Проте, як ти виходиш за коло, ну точніше як не ти, ти можеш кидати його на себе, а можеш кидати на своїх союзників. І коли ти виходиш за радіус дії даного скіла, то ти перетворюєшся назад на свого героя. Дротики, кінжали, якими кидаєш, і вони демажать. Непогано, проте це не як в білочки, що типу залежить від твого урону. Це стандартний урон плюс процент здоров'я. І ultimate. Це колесо, яке от ти жбурляєш, і всі, хто дивиться на це колесо в той момент, коли воно почало розкручуватись, ну як вже кастанулося, вони йдуть на нього. Якщо ж ні, вони можуть йти там, ну, наприклад, спиною, не бачачи цього, то вони з замідлом, але можуть вийти з нього. Для того є перший скіл, щоб повернути їх на шлях істинний до нашого круга. Скіпетр Аганіма поки що нічого не дає, а от Шард дає досить непоганий скіл. Це такий круг сяйва, який рандомно літає в тій області, куди ви його направили, і дає тридцять процентів промаху, що доволі немало. Якщо ти граєш проти якогось типу там П А, А М і всяке таке решта, ну, в основному ті, що мають добрячих крітів. Ну, досить непоганий скіл. Давайте будемо приступати до пошуку нашої ігри. І включимось вже, коли буде знайдена вона. Ну що ж, герої обрані. І я буду з дровкою, це файно. Правда, зле, що ми, скоріш за все, будемо проти вайпера. М-м- ну, але вже що є. І будемо, будемо трошки файтитись.
<clears throat>
Oh, wait until they get a load of me.
Надіюсь, получиться гарний бій.
Coming soon to a village near you.
Дабл ставки не ставлю, бо останнім часом так підслив дабл ставками, що
I'd get ready if I were you.
It's dance.
дурдом просто. Вроді файно, все файно мало би бути, а попадається якийсь один чувачело.
Time for a crowd pleaser.
Недавно записував відео, Shadow Demon на мід пішов. Ну і вроді він її грав непогано, але що толку з Shadow Demon на сороковій хвилині мідового?
There. What's the ballyhoo?
По секрету скажу, толку не було.
Wind me up.
Так. Почнемо з дротика.
Proper blocking is paramount.
Тобто, як дротик, кінжала.
A real boy.
Так, рожевий там стоїть, значить вони будуть контролити тут руну, ладно.
<laughs> What? No advance.
Рожевий і зелений стоїть там. Йду я за нашою руною. Вайпер, конечно, мене зміг би
I'm the leader of this.
Battle begins.
вбити. Першим скілом просто. Замордувати словом.
Time to cut a smile on some faces.
Так, головне, щоб всі вижили. Добре, Свен вроді вижив, окейчик.
Step right up.
А, все по стандарту. Я тут зробив собі такий свій білд на нього.
This circus travels.
Не знаю, чи він добрий чи не добрий, але мені здається, що досить непоганий.
Places, people.
З брейсером, щоб хватало хпшеньки.
Nothing would please me more. Oh, another showstopper.
Так.
Who asked you?
Дровочка, дровочка, фармет. Фармет, дровочка.
You have to do I can do it with my eyes. Hey, I'm under attack.
А на мене скидають скіли свої.
Who wants to be my next audition?
Паталахи.
Take the show on the road.
Краще на мене, ніж на дровку. Так, я не заблочив собою спотик. Але наш теж не заблочений, тому окей.
I don't have to take this. Oh. Go on, show me a trick. I'm under attack.
Так, піддимажили вони мене добре.
Ugh, you're already part of the act.
Добре, троїх забрав. <clears throat>
Mm, one gear in front of the other.
О, тут мені і смерть, та?
Oh boy, Morty, somebody uh, just got just got uh, real brave over there.
Та тут мені і смерть. Невдалий, невдалий пішов move. Але це не біда.
The torture has just begun. Hands off, kitchen.
Ну, у нас...
Standing ovation.
Ми файтимося під нашим тавером. Тому, типу, абсолютно немає біди.
There. Perfect.
Don't you dare.
I'm under attack.
Your bottom tower is being attacked.
Так, продемажу. Та й норм.
Dire's courier has fallen.
Scouting location. Places, people.
Ух, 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 як мощно.
Get over here, you fools. Of the other.
Мене все влаштовує, вони стоять в лісі.
Would it kill you to smile?
А наша дровка фармить.
A little sleight of hand and... Oh, you're not mind me. I'm under attack. It's not right. Finally.
Ого. Сраний вайпер замахує. Але нічого, нічого. Баночку швидше вартувало було накинути на нашого.
Like a real boy. Clean up.
Хорош, хорош.
Why
І я зараз піду і заберу рунку.
Proper blocking is paramount.
<clears throat> Дуже, дуже, дуже гарно СФчик
Yes, yes.
Your middle tower is under attack.
підійшов. Вони були покоцані.
Not that I care one way or the other.
І клец-клец.
I'm the leader of this show.
І нема пациків. Плюс рунка.
Oh, finally a fitting muse. I think I can handle it.
Так, що би нам? Я більше прихильник все ж таки дагера.
Step to it.
Хоч кажуть, що дагер треба в двоєчку вкачати, а далі розкачувати батіг і,
The show on the road.
і табуретку.
Ah. Oh, no. I don't worry. Get, get over here, you fools. Like a real boy.
Your middle tower is being attacked.
I'm under attack. Come one, come all.
Ну таке собі.
Proper blocking is paramount. Just because I say. <laughs> What? No advance? Where?
Ну та добре.
Take the show on the road.
Потратив ману на ілюзію. <clears throat> Це вже непогано.
No safety nets here. Catch. This isn't butchery, it's art.
Ах. І дагери. Від мене вони жахливі.
I'm the leader of this show. Step right up. I love a captive audience. Oh, a flower so fragrant it flourishes on my lapel.
Так, зараз я получу шостий.
Step to it.
І з шостим можна буде попробувати когось приберегти до наших рук.
Scouting location. This circus travels.
Угу.
Your middle tower is under siege.
Itchy feet. Time to raise my rate.
О, і дровка шостий.
Pulling up stakes.
Your middle tower is
I'm under attack.
Це жах. Просто жах, просто жах.
Oh, my work was.
Your middle tower is being attacked.
Два таких медика, що капець.
Dire structures have been fortified.
Дровці не хватає життя.
Your middle tower is under siege.
Вайпер дуже багато наносить. А мені чого не хватає? Непонятно.
Your middle tower is being attacked.
Так, я думаю, в цьому все рівно нема біди поки що.
The enemy's top tower has fallen.
Wind me up.
У нас на непоганому рівні стоїть.
Your bottom tower is under siege.
Tick tock, time to die. We're close.
Your bottom tower is under attack. This is the hardest part of being an immortal.
Ага, четверо підійшло.
Balancing how little I care about anything that's happening here.
Четверо це вже дуже неприємно.
Who would ask you?
Він, мабуть, не втече. Нам простіше розбити тавер.
Dire has fortified its structures.
I think I can handle it.
Places, people. I'm the leader of this
The enemy's middle tower has fallen.
There. Hey, look over here. It's
Go, go, killing spree. Oh, everyone bow down. Oh, she accident. It was an accident, I bet. Oh, Morty, uh-oh. You better hold on to your hat because now it's a mega kill. That's five, baby. Five. There's no accident anymore. This isn't an accident now. Morty, killing spree.
Oh my God! Four!
Wubba lubba dub dub.
Four in a row! That's he, he's now dominating!
Oh, double, double kill.
He's dominating, Rick!
Whoa, killing spree. Oh!
Well, looks like we got ourselves a triple kill here, Rick. Oh man, this guy's dominating!
Morty, quit acting like a detective. Whoa, ultra kill.
Добре, навіть сталкер вернув якусь надію в дану гру.
I'm so impressed.
Бо до того прям вообще не було.
Oh, they'll never find my kill switch.
Так, що ми взяли? Давайте візьмемо Родофотос.
Yes, yes.
Oh, omega kill.
My pleasure.
Це вже був, мав би бути rampage, типа, але не вдалося.
Come one, come all.
Так, казали, тут вардик є.
Nothing would please me more.
Your top tower is under.
I just want to try something.
Герой такий, типа, по скілах дуже, напевно, навіть кльовий. І мав би дуже навіть гарно помагати і саппортити.
There.
Але треба привикнути до нього і привикнути до його механіки в загальному, бо тому що, ну, сказати, що він є доволі легкий, ні, треба знати, коли кинути от ульт.
Step right up. Where do they all fit? Now, where did I put the apple? Hey, I'm under attack. Advance. Wait for it. I'm under attack. You forgot this. Oh. Wind me. Stay very, very. Ugh. Scouting location.
Так, пацики так і не побігли.
Take the show on the road. Here, this isn't a butchery. It's art. Ooh, you're going. I'm under attack.
Snap them. Hey, I'm under attack.
Your middle tower is
No time.
Killing spree, my ass.
Угу.
Your middle tower is under siege.
М Я, мабуть, би взяв оцей.
Double kill.
Так.
Oh, man.
Your middle tower is being attacked.
Добре є, добре є, добре є. Так, можемо купляти оце і заодно поки проведемо. І в нас буде готовий Rod of Атосік.
Well, finally, some
Коротше, що по герою? Герой супер крутезний мав би бути.
places, people.
Просто треба привикнути, бо тому що,
Your middle tower has been denied.
ну прям всі скіли його, вони круті.
There. Scouting location. Ah. Step right up.
Я думаю, вони в двойці.
Let me go. Hmm, one heel in front of the other. Pulling up.
Мене доб'ють. Ну так.
Intermission.
Па-па-па-па-па-па-па-пам.
Your bottom tower is under siege. Radiant has fortified its structures.
The star is reborn.
Ну. Чому вони там?
Ah, the old disappearing, reappearing on the
Хочуть помінятися?
The enemy's top tower has been destroyed.
other side of the world. Wind me up.
Your bottom tower is being attacked.
Work them into a frenzy. Let me go. Round and and oh. Now, where to go? Get over here. Hey, look over here. Step right up. This circus travels.
Step to it. I love, I love, don't mind me. Oh, a flower so fragrant. It's now the real show. Come one, come all. Proper blocking is paramount. Like a real boy. Ah. What's the ballyhoo?
Oh man, this guy's dominating!
I'm under it.
Oh jeez, it's a killing spree!
Wubba lubba dub dub! Whoa, initiating killing spree mode.
Ну, Вардик зіграв свою роль.
Your middle tower is being attacked.
Це безперечно. Та й взагалі, Найтсталкера такий спас я був своїм гробіком.
No, not so fast, Morty, because he just mega killed. It's a mega kill now.
I'm the leader of this show. We do this trick different. This isn't poetry. It's art. Who asked you?
Dire's structures have been fortified.
For tea. Ah, itchy feet.
The enemy's middle tower has been destroyed.
Let them laugh. I know how this show ends.
Your bottom tower is under siege.
Where will they go? Oh. Hands off the merchant. Ah! My pleasure.
Your top tower is being attacked. Your top tower has been destroyed.
Like a real boy. Ha! What's the ballyhoo? Nothing would please me more.
Мене дуже не хватає там зараз.
Whoa, initiating killing double kill. Oh, man. Ownage.
Oh, Rick, he's dominating now. He's dominating.
Dire has fortified its structures. The enemy's middle tower has been destroyed.
With no victims in mind.
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has been destroyed.
Спокійно можемо другу забрати.
Dire has fortified its structures.
Спокійно.
What's the balance? Now, where did I put that apple?
Oh, ownage. Ownage.
Are you grinning?
The enemy's bottom tower has been destroyed. The enemy's bottom barracks has fallen.
Ну.
That's fun. I didn't even see the cheat. The enemy's bottom barracks has been destroyed.
Take the show on the road.
The enemy's middle tower has fallen. There's your part.
Oh, ownage.
Victory to Radiant.
От такий от бій получився. Весь бій програвали. Програвали. Потім пацики проіграли один бій. Ну, всю ігру, точніше, ми програвали, програвали. Потім пацики проіграли один бій. І все готово. Е, згідний. Хлопці гарно відіграли. От така гра на Ringmaster. Геть нелегка. Е, ще треба мені привикнути до героя. Але, мабуть, я все ж таки буду його вводити в свій пул героїв. Ну, бо він мені до вподоби. Ще буде зараз грань якусь йому добавлять. І думаю, буде... Він і так вже крутий герой. Просто треба підловчитись до таймінгів, ульти і всяке таке решта. Так, так. Ну, нормально. Нормально. Я відіграв не найкраще, але в загальному бій на Ringmaster, ну, мусів я вам показати бій на Ringmaster, враховуючи, що вийшов герой такий перед інтом, досить файний і той, що заслуговує попасти в tier один саппортів.
Тому, хто любить грати на саппортах, раджу повчитись на ньому і грати. Він крутий. Не хейтіть мене, що я так. Так собі граю на ньому, ну але вже що є. Гарно, друзі. Всім бувайте здорові, бережіть себе і до зустрічі через тиждень.